Славою, яка має з'явитися нам, мені. Алілуя! Алілуя! Подаруй Богу славу. Нехай зцілення ллється та сила наповнює нас. Піднімаймо руки і кажімо, так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Усе сприяє до добра. Усе сприяє до добра. Алілуя! Алілуя! Подаруй Богу славу! Ще одне приголомшливе місце. Скажи, Бог сильний у нас. Бо хоч Ісус і був розіп'ятий у немочі, Він живе Божою силою. Адже й ми, адже і я, хоча немічний в ньому, але буду жити з ним Божою силою, яка у вас. Скажи, я буду жити Божою силою, яка у святих людях. Я буду продовжувати жити, як живе Ісус, як живе апостол Павло, як живе Дух Святий. Я житиму у своїх учнях і у тій справі Божій, яку започаткував Бог. Скажи, я не загину, тож житиму. Про подвиги Господні розповім усім. Церква, ми будемо жити вічно. Алілуя! Алілуя! Ще два місця з Біблії. Сам же Господь, піднімаймо руки, наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай потішить наші серця. Скажи, Бог сам потішить мене. Бог сам потішить мій дім, мою родину. Нехай потішить наші серця і нехай зміцнить нас у всякому доброму ділі. Алілуя! Чи є тут діти Божі? Подаруйте йому славу! І ще одне приголомшливе місце. Коли немає жодних сил, Це Слово Боже наповнює реальною силою.
Никаких сил.
Я можу годинами цитувати і встаю, як нова людина, сповнена силою, тому що Слово Боже дає реальну силу. Скажімо, Бог, піднімаймо руки, джерело всілякої благодаті, покликав нас розділити свою вічну славу в Ісусі Христі. Після нашого короткочасного страждання Він сам нас відновить, зміцнить, підтримає і не дасть нам упасти. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Алілуя! Нічого не бійтеся. Наповнюйтесь силою, піднімайте руки, простягайте їх до глядачів, які дивляться нас. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог зцілить вас в ім'я Ісуса Христа. Подаруймо Богу славу і будьте благословенні. Дуже дякую. Нехай ці молитви зцілюють багатьох.